Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Студент-житомирянин рік не отримував стипендії. Хлопець позбавлений батьківської опіки, тож має право на соціальну стипендію під час навчання. Однак жодної копійки соціальних виплат він не отримав. Урядові реформи позбавили сиріт права на пільговий вступ, тож Кирило вчиться на контрактній формі. За нього сплачують благодійники. Водночас хлопчина сподівається на стипендію.
Я, як маю статус дитини, позбавленої батьківського піклування, я маю отримувати стипендію або соціальну допомогу. За весь період навчального року я тільки отримав премію один раз і більш нічого. Казали, що не бачать механізму, де щоб платити. Тому що я їм плачу за навчання.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю вирушили до коледжу. Там визнають, хлопець має право на соціальну стипендію, але виплатити її не можуть, бо не знають механізму.
Ми в міністерство зверталися, але також просили надати роз'яснення, як поступати в цій ситуації. На даний момент, в принципі, на відповіді ніякої не надійшло стосовно того, як це виплачувати, як вийти з такої ситуації. На даний час не існує такого порядку виплати студентам, які навчаються на контрактній формі навчання, але є дітьми-сиротами. Ось і все.
За правилами прийому саме діти-сироти позбавлені права на пільговий вступ до всіх вищих навчальних закладів. Така ситуація відбулася вперше в цьому році.
Юрист народного контролю запевняє, студент має право на соціальні виплати. Однак навчальний заклад повинен звернутися до профільного міністерства та відстояти права свого студента.
Відповідно до закону України, такі діти взагалі звільняються від сплати за навчання в державних і комунальних навчальних закладах. Крім того, відповідно до статті 8 цього закону, дані діти повинні отримувати стипендії, які на 50% перевищують звичайну стипендію цього навчального закладу.
Ми і надалі стежитимемо за цією ситуацією. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.